Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. Джо Байден ухвалив рішення зняти свою кандидатуру з президентських виборів США. Хто змусив його прийняти це непросте рішення? І до чого тут російський шаман? У Росії почали зникати мости. Що це? Масовий вихід мостів із Росії? Або мости Росії більше не потрібні? А чого через них їздити? У нас і тут все добре. І російська влада нарешті втерла носа всім тим, хто стверджував, що вона не піклується про росіян. Росія за останні роки втричі збільшила держвидатки на розширення кладовищ. Ще ніколи Росія не вирішувала житлову проблему з такою швидкістю. А тепер поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це, якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, лайк, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Ну що ж, президент США Джо Байден прийняв рішення зняти свою кандидатуру з майбутніх президентських виборів в Америці. Про це чинний президент США повідомив на сторінці в соцмережі X, пообіцявши звернутися з промовою до американців наступного тижня. Джо Байден заявив, що повністю підтримує кандидатуру віце-президента Харріс і закликав демократів перемогти Трампа. Давайте відверто, це рішення стало очікуваним. І поки експерти розмірковують, як саме це вплине, вплине і на вибори в США, і на міжнародну обстановку, ми з вами поговоримо про те, ну хто ж змусив або вмовив Байдена ухвалити таке рішення. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що після не найвдаліших для Байдена дебатів у Демократичній партії США всерйоз задумувалися про зміну кандидата. І останнім часом із проханням до президента США зняти свою кандидатуру зверталися багато хто, ну в тому числі, наприклад, актор Джордж Клуні. І ось нарешті Байден ухвалив це непросте рішення. Та хто ж його вмовив це зробити? Можливо, колеги по партії? Ні. А може, Дональд Трамп? Та, та ні. Джордж Клуні? Ні. Виявляється, змусив Байдена знятися з президентських перегонів простий російський хлопець з арійською зовнішністю із неросійським псевдонімом Шаман. Я серйозно. Шаман повідомив, що це його мітинг вигнав Байдена. Цитата мовою оригіналу. Родные мои, мы спели «Я русский» возле посольства США. Байден снялся с президентских выборов. Служу России. Кінець цитати. Погодьтеся, дуже потужно. Правда, хочеться запитати, а чого ти зупинився? Давай далі. Ось якось так. Родные, мы спели «Я русский» возле посольства США. И теперь, когда в России день, в Америке ночь. Служу России. Те, що шаман вірить у свою силу, силу своїх пісень, це, звісно ж, дурниця, а буде гірше для шамана, гірше, якщо в це повірить російська влада. Адже його тоді можуть взяти і відвести, ну, скажімо, на Уралвагонзавод. Поставлять апаратуру, скажуть, Так, давай, співай, нам треба тисяча танків. Або того гірше відвезуть у шпиталь, де лікуються російські солдати, ось так посадять перед шаманом пару сотень російських військових без ніжок і знову скажуть, ну так, співай, треба, щоб в них це ніжки відросли. І ось тоді дійсно буде дуже цікаво подивитися, наскільки високі ноти братиме шаман. А ще давайте згадаємо, чому шаман вирішив провести мітинг-концерт навпроти американського посольства в Москві. Можливо, він е, вирішив виступити проти однополярного світу, а може захотів сказати ні гегемонії Вашингтона і англосаксів. А може він хоче зупинити колоніальну політику Заходу? Ні. Просто Ютуб заблокував ролики шамана, а шаман дуже хоче назад на Ютуб. А ще на мітингу-концерті шаман заявив, що готовий співпрацювати з виконавцями з Північної Кореї.
Буквально недавно я пригласил э, певицу из Северной Кореи здесь, сюда, в Россию, исполнить вместе со мной дуэт, потому что э, буквально недавно э, вы все это видели, как исполняли э, певицы Северной Кореи мою песню «Встанем», и э, под которой стояли Ким Чен Ын и э, Владимир Владимирович Путин. И это видели не, не только вы, но и весь мир. Поэтому с удовольствием, э, если она примет э, мое предложение, мы обязательно исполним, исполним, исполним с ней э, эту песню.
Ну, я впевнений, це буде такий дуже прекрасний дует. Щоправда, на Ютуб його не покажуть. І якщо в Росії інтернет поки що є, то як спільну пісню цю зможуть побачити жителі Північної Кореї? Хоча є варіант, причому дуже такий скрепний. Можна буде відправити в Північну Корею російських гуслярів. Ось вони рознесуть Північну Корею новий хіт. А ще я хочу звернути вашу увагу на важливий момент в цьому відео. Ви звернули увагу на те, скільки поруч із шаманом зібралося тих, кого в Росії зараз помилково називають журналістами. Згадайте, чи бачили ви стільки людей з мікрофонами, наприклад, коли дружини мобілізованих в Москві виходили до будівлі Міноборони? Або на оголошенні вироків політв'язням у Росії? Ні? Кому це цікаво? Ось у шамана ролик на Ютуб заблокували. Оце дуже цікава новина. Але повертаємось до рішення Джо Байдена. Вже з'явилася реакція офіційних російських осіб на цю новину. Дмитрій Песков. Хлопці, а що це за фото? Я ж кажу, Дмитрій Песков. О, нормально. Хоча навряд чи хтось м, замітив би помилку. Так от, Дмитрій Песков заявив таке, цитата: «Те, що відбувається в США останніми роками, навчило Росію не дивуватися нічому». Кінець цитати. Ага, гаразд. Що, зовсім не дивує? Та ладно. А в Росії таке можливо? Ну, щоб той, хто зайняв крісло президента, раптом сказав, що він знімає свою кандидатуру. Не відповідайте, це риторичне запитання. Цікава була реакція на рішення Байдена від голови Держдуми В'ячеслава Володіна. Він прям завдав такого точкового словесного удару по США. Цитата: «Байдени, вони приходять і йдуть, а Куба є і буде». Кінець цитати. Я згоден з вами, відразу виникає відчуття, що В'ячеслав Володін вимовив цю фразу під час проведення йому лоботомії. Але все набагато простіше. Він зараз перебуває на Кубі з офіційним візитом. Так би мовити, підібрався ближче до США, щось ляпнув і все, назад одразу до Москви. Ще один майстер епістолярного жанру Дмитрій Медведєв цього разу виступив скромніше. Але можливо, що це пов'язано з новим стилем, в якому він опублікував своє повідомлення. Судячи з усього, Дмитрій Анатолійович освоює хоку. Судіть самі. Байден Все, желаем ему здоровья. Цели С В О будут достигнуты. Кінець цитати. Ну що тут можна сказати? Простіше перефразувати інше відоме хоку. Медведєва думка вітром турбує бамбук, але не колише. А що стосується цілей так званої С В О, спецоперація йде за планом, дійсно і строго відповідно до графіка. До графіка відключення світла в регіонах Росії. Проблеми з електрикою там тривають і в Ростовській області, і в Краснодарському краї. Загалом операція з деелектрифікації Росії йде дуже успішно. Але що цікаво, це змусило деяких росіян задуматися. Ось такі повідомлення стали з'являтися під графіками відключення електроенергії. Цитата мовою оригіналу. «Охренеть, дожили, блин, нахрен нам було трогать тех українців?» Кінець цитати. Так, над формулюваннями ще треба попрацювати, але загалом сенс вже передано правильно. Скажу більше, відсутність електрики змусила деяких жителів Росії не тільки писати пости, а й вийти на вулицю з вимогами. Якщо не знати, що відбувається, то, ну так, я згоден, виникає відчуття, що це якийсь язичницький обряд, коли люди звертаються до богів з проханням. Але ні, це Росія, це такий стихійний мітинг. Хочеться, звісно, запитати, а навіщо вам світло? Ну, мені здається, що електрика має бути зараз чужою Росії. Ну, тому що у Рюрика, ну, не було ніякої електрики, у Івана Грозного теж не було. І Олександр Невський якось без неї, ну, жив. Традиційні цінності в ті часи були, так, а електрики не було. То, може, і зараз не треба. Але, виявляється, цінності цінностями, а кондиціонер в сорокаградусну спеку важливіший. В Анапі жителі цього курортного міста перекрили дорогу через відсутність електрики.
Поэтому я вас попрошу, пожалуйста, освободите дорогу. Люди, где гарантии? Подождите, подождите. Ну, вы можете дать нам гарантию? Подождите, не шумите, я с вами разговариваю. Идите сюда, не кричите. Люди же не виноваты. Подождите, ну люди не виноваты. Зачем вы? Не, ну не подождите. Ну, если ну, гарантии, нам дайте гарантии. Лицо здесь. Мы с вами. Отойдите, освободите дорогу.
Хм, де гарантії? Ваші гарантії у вашого гаранта Конституції. А хоча він такий самий гарант Конституції, як і гарант електрики. Але, знаєте, знайшлися в Росії ті, хто не побоявся. Я серйозно, вони не побоялися і перейшли до рішучих дій. Вони взяли і записали звернення до Путіна.
Обращаемся к вам как гаранту наших конституционных прав на личную безопасность и достойную жизнь. В период с девятого июля по девятнадцатое июля две тысячи двадцать четвёртого года мы стали заложниками непрофессионализма должностных лиц публичного акционерного общества «Россети», Ленинградские энергетические сети и филиала «Ейск Электросеть» акционерного общества «Электросети Кубань», действия которых привели к многочисленным отключениям электроэнергии в наших домах единовременной продолжительностью свыше восьми часов.
Так, в наших многоквартирных домах и близлежащей территории полностью отсутствовало электрическое снабжение в период с одиннадцати тридцати восемнадцатого июля две тысячи двадцать четвёртого года до ноля часов восьми минут девятнадцатого июля две тысячи двадцать четвёртого года, то есть более двенадцати часов. В условиях установившейся чрезвычайно жаркой погоды такое долгое отсутствие электроэнергии в жилых помещениях приводит к ухудшению здоровья жителей наших домов, ухудшению санитарной обстановки, выражающейся в порче продуктов в обесточенных холодильниках, а также отсутствии холодного водоснабжения по причине неработающих без электричества насосов подачи воды на этажи.
Знаєте, я впевнений, що жителі України, коли б дивилися це відео, сказали приблизно таке: що? У вас не було світла всього дванадцять годин, у вас вже істерика. В Україні бувало, що світло було відсутнє по кілька днів. І причиною цього стали не зношені електромережі, а зруйновані російськими ракетами. А що стало причиною відсутності світла в Росії, ми обговорювали, до речі, в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. А взагалі, звісно, цікаво, а на що розраховують жителі російського міста, які записали це звернення до Путіна? От чого вони чекають? Що вони отак от прокидаються вранці і чують, як у дворі хтось свердлить. Дивляться у вікно, а це Путін. Трансформатор закінчує монтувати. І що так руками розводить, типу, вибачте, що так рано, просто хотів вам сюрприз зробити, щоб ви прокинулися, у вас світло вже є. Ось так вони думали, чи що? Але і в Краснодарі, і в Анапі жителі, які опинилися без світла і води в спеку під сорок градусів, не дочекалися Путіна. Замість нього вони отримали кого? Правильно, поліцію і Росгвардію. А пам'ятаєте мітинг шамана під американським посольством? Туди поліція і Росгвардія нікого розганяти не приїжджала. Чому? Тому що ви не розумієте, це другое. А ще можна здивуватися, ну як так? Коли вбили Навального, ніхто практично не вийшов на вулиці. Коли піднімали податки, щоб гроші відправити знову ж таки на війну, знов ніхто не вийшов. Коли тисячі трун щодня повертаються в Росію з України, знов тиша. А тут зникло світло і все, вийшли. Мені здається, відповідь на поверхні. Дивіться, коли немає світла, то не працює телевізор. І мозок починає потихеньку очищатися. Але поки що ситуацію з електрикою в Росії можна охарактеризувати одним фото. Ось воно. Велич Росії з налобним ліхтариком. Судячи з усього, дуже яскравим. Навіть Путін на футболці сонцезахисні окуляри надів. Але ж усе це відбувається через буквально кілька днів з того моменту, як багато російських пабліків глумилися над новиною, що Україна через дефіцит електроенергії планує попросити допомогу в Румунії, Словаччини, Польщі та Угорщини. Тепер же російські новини виглядають ось так. Хм, але тут є нюанс. А в кого може попросити допомоги Росія, коли вона з усіма зіпсувала відносини? Ну хіба що у Північної Кореї, правильно? Але в разі Північної Кореї там навряд чи зможуть надати великі обсяги електроенергії. Швидше просто за наказом Кім Чен Ина надішлють пару великих коліс і пару тисяч північнокорейців. І вони будуть бігати в цих колесах як білки і виробляти електрику для простих росіян. Інших варіантів я не бачу, можливо, у вас вони є, напишіть про це в коментарях. Тому що, як мені здається, влада Росії проблеми з електроенергією вирішувати особливо не збирається.
Воно якось само вирішиться. Пам'ятаєте, навесні були паводки в Росії. Тоді було також. Вода зійде, а разом з нею проблеми. Навіщо щось робити? Зараз лісові пожежі в Росії. Горить весь південний федеральний округ. В Якутії ситуація катастрофічна. Горить півтора мільйони гектарів лісу. Дотліває Бурятія, знищуються вогнем заповідники в Краснодарському краї. Саме вирішиться. Згорить все під три чорти, і проблема вирішена. Напевно, тому вертольоти компанії Нижньовартовськ Авіа полетять гасити лісові пожежі в Туреччині. Відправити свої гелікоптери гасити пожежі в Туреччині, коли в тебе горить півтора мільйони гектарів Якутії, це навіть не те саме, що вистрілити собі в ногу. Це як вистрілити собі в голову, а потім ще раз. Ну, такий подвійний, контрольний. І здавалося б, багато хто в Росії розуміє, хто винен в тому, що відбувається, і в самій Росії, в тому, що вона створила в Україні, але зовсім скоро спека спаде, у російських будинках знову з'явиться електрика, запрацює телевізор, звична картинка почне заспокоювати око. Гудячий звук кондиціонера подарує прохолоду, заспокоїть нервову систему, і знову все буде звично і убого. І знову ні до чого немає діла. І від цієї ідеальної картинки зможе відірвати хіба що щось неординарне, те, що змусить серце битися сильніше. Наприклад, роздача безкоштовного шашлику, як у Тюмені.
Дайте всем выйти. Отойдите. Два шага назад сделайте.
У мене через годину поїзд, я просто не встигну. Її величність халява. Вона здатна припинити в Росії будь-які сплески невдоволення. Можна пофантазувати, чим закінчилася історія цієї жінки. Вокзал, поїзд рушає, у купе залітає захекана жінка, всі три попутники дивляться на її розпатлене волосся, а потім чують радісну жіночу відрижку і фразу «Встигла». Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. І ще підтримуйте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Я дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!